Зніміть заглушки відсіків монтажу модулів вертикального зльоту посадки ВТОЛ. Встановіть АКБ в балки ВТОЛ, зафіксуйте їх на посадковій велкро-панелі. Увага! Акумулятори для модулів вертикального зльоту і посадки, як і балки ВТОЛ, діляться на праві і ліві. Кабель живлення на АКБ повинен перебувати з протилежного боку від стінки балки ВТОЛ, де знаходиться кабель з відповідним роз'ємом. Підключаємо роз'єм живлення. Після з'єднання з роз'ємом буде чутно подвійний сигнал, який повідомляє про те, що двигуни успішно заживлені. Встановіть повітряні гвинти на двигуни. Для цього змонтуйте гвинт на відповідний двигун, біле і чорне маркування вставте в паз, натисніть на підпружені вушка замків і поверніть гвинт, поки замки не встануть в верхнє положення. Подовжувачі крила із встановленими модулями вертикального зльоту посадки ВТОЛ необхідно встановити на лонжерони і, натиснувши кнопку пружинного фіксатора, просувати їх впритул до фюзеляжу. Кнопка пружинного фіксатора повинна підняти своє початкове положення, якщо фіксація відбулася надійно. Дістаньте з транспортувального боксу праву і ліву консолі крила. Переконайтесь у відсутності тріщин, зламів та будь-яких інших пошкоджень на їх поверхні. Візуальним шляхом перевірте чистоту контактів електричного роз'єму кожної консолі та фюзеляжу БПЛА. Вставте лонжерон у отвір консолі та притискуйте його до фюзеляжу. Кнопка пружинного фіксатора повинна підняти своє початкове положення. Только ты сильно вниз давишь. Выскочил?
Приєднання антенни модуля прийому передачі телеметричного сигналу. Дістаньте з транспортувального боксу антенну модуля передачі телеметричного сигналу та під'єднайте її до фідера у правій консолі крила. Увага! Забороняється підключення БПЛА до живлення без встановлення антени модуля передачі телеметричного сигналу. Подожди. Встановлення бортового накопичувача. Для збереження відеоінформації логів, які записуються під час польоту у БПЛА, необхідно встановити бортовий накопичувач інформації, що складається з карти пам'яті microSD і зовнішнього картрідера. На бортовому комп'ютері присутній спеціальний роз'єм USB, в який необхідно встановити накопичувач. Пам'ятайте, накопичувач повинен бути встановлений до того, як запускається БПЛА. Під час запуску борту із встановленим накопичувачем відбувається монтування накопичувача до бортового комп'ютера. Бортовий накопичувач повинен бути обов'язково відформатований з типом файлової системи FAT32. При цьому слід пам'ятати, що під час проходження передпольотної перевірки відбувається автоматичне форматування USB накопичувача для запису нової інформації. Вся присутня інформація, яка знаходилась до цього, буде знищена.